Глава тридцять перша. Уддгава зустрічається з ґопі. Рано вранці, ще й на світ не благословлялося, ґопі завершували церемонію мангала-араті, запалюючи масляні світильники та розбризкуючи довкола йогурт, змішаний з маслом. У відблисках вогню яскраво блищали їхні коштовні браслети. Потім дівчата почали збивати масло. Вони енергійно працювали, і з їхніх вуст лилася пісня про Крішну. Закінчивши ці справи, ґопі вирушили провідати Нанду Махараджа та маму Яшоду. Вони щодня заходили до їхньої оселі, аби втішати один одного в розлуці з Крішною та Баларамою. Яскраве сонце піднялося над горизонтом, і ґопі побачили, як у його промінні біля оселі Нанди Махараджа блищить золота колісниця Уддгави. Дівчата зупинились і почали перешіптуватись. Хто це приїхав? Невже знову Акрура? Він забрав від нас нашого любого Крішну. Що йому ще від нас треба? Поки вони отак думали-гадали, на порозі оселі з'явився сам Уддгава. З першого погляду ґопі зрозуміли, що перед ними відданий Крішни, бо Уддгава носив жовтий одяг, а шию його прикрашала гірлянда з квітів лотоса. Він був дуже гарний з лиця. Ґопі надзвичайно схвилювались. О, як цей юнак схожий на Крішну! Хто він? Він теж має очі, мов пелюстки лотоса. У нього такий же ледь піднятий догори кінчик носа і смагляве обличчя. У нього усмішка, мов у Крішни, і такий же одяг. Звідкиля ж він узявся? Уддгава наблизився до гурту дівчат та повідомив, що привіз їм листа від Крішни. Радості ґопі не було меж.
Вони відвели його в затишне місце, де можна було б спокійно про все поговорити. По дорозі ґопі згадували дивовижні подвиги Крішни, які він здійснював, коли був ще в дитячому віці, і їм здавалося, що Крішна знову з ними. Одна ґопі, Шріматі Радхарані, так глибоко замислилася про Крішну, що й не зогледілася, як завела розмову з джмелем, який дзижчав біля її лотосових стіп. Вона розмовляла з ним, наче з посланцем Крішни, таким же, як і Уддгава.
«Джмелику, ти ж любиш квітковий мед?» – запитала вона. «Мені здається, що я бачу на твоїх вусиках пилок з тієї червоної кункуми, що посипані нею гірлянди має звичку носити Крішна. А може, ти прилетів, щоб розповісти мені про нього? Ти кружляєш навколо мене, немов вклоняєшся мені. Прошу, не варто цього робити. Ми так сильно кохаємо Крішну, але він поїхав до Матхури. Дурненький Джмелику, не треба нам співати за Крішну, бо ти не розповіси нам нічого нового. Крішна зараз у місті, він відомий як друг Арджуни. У нього, певно, чимало нових подружок. Знаєш, якщо Крішна нині щасливий з ними, краще лети до нього та забавляй його своїм дзижчанням. Заради Крішни ми полишали свої родини, дітей, чоловіків, але Крішна полишив нас і не збирається повертатися у Вріндаван. Це несправедливо. Ах, дорогий Джмелику, Крішна так негарно вчинив, залишивши нас. Але ми не можемо забути його і не розмовляти про нього. Ми скрізь продовжуємо його шукати. Крішни немає з нами, і сум нас не полишає. Зненацька Шріматі Радхарані спустила з очей Джмеля. Він більше не кружляв біля неї. О, ні! – злякалася вона. Мабуть, він повернувся до Крішни і розповідає йому, що я не хочу нічого про нього чути. Стривожена Радхарані почала всюди шукати Джмеля. Врешті-решт вона його знайшла і сказала: «Будь ласка, Джмелику, забудь ті дурниці, що я тобі наговорила. Краще розкажи, що робить Крішна в Матхурі, чи пам'ятає він своїх відданих із Вріндавана? Я впевнена, інколи він говорить про нас, адже ми любимо його сильніше за всіх у всьому світі. Скажи, чи повернеться він коли-небудь сюди, чи обійме кожну з нас?» Уддгава був дуже зворушений цією історією. Надзвичайно, що ґопі так сильно люблять Крішну, аж він усюди їм ввижається, подумав він. Щоб втішити їх, він голосно до них звернувся. Любі мої ґопі, ви найбільш прекрасні і піднесені віддані Господа Шрі Крішни, Верховного Бога особи. Дозвольте мені прочитати, що він пише вам. І з цими словами він дістав лист, який написав Крішна. Коли Крішна писав цей лист, він думав про своїх дорогих ґопі, і від неабиякого хвилювання, що охопило його серце, рука тремтіла. Тому літери на папері були не дуже розбірливі. Уддгава вирішив не віддавати лист ґопі, а прочитати його вголос. І справді, лист Крішни був сповнений ніжності і ласкавих слів на адресу ґопі і Вріндавани.
Мої дорогі ґопі, любі мої подруги,
Писав Крішна.
я ні на мить не забуваю вас, і подумки я завжди з вами. Бо ж ви тільки-но народилися на світ, а ваші серця вже були сповнені незвичайної любові до мене. Будь ласка, плекайте цю любов у ваших серцях, постійно думайте про мене, поки знаходжуся у ма- в Мадхурі. Я буду завжди з вами. Я знаю, що ви дуже мене кохаєте.
Ґопі скучали за Крішною і невимовно зраділи звістці від нього. Одна з них мовила: «Мій дорогий Уддгава, ми постійно молимося за те, щоб Крішна повернувся до нас. Ми весь час згадуємо, як розмовляли з ним, жартували або щось робили разом. Вріндавана – це земля рік, лісів та корів. Ми весь час згадували звуки його чарівної флейти. Крішна та його старший брат Баларама насолоджувалися, граючи з нами в цих гарних місцях. Все у Вріндавані нагадує нам про Крішну та Балараму. Земля Вріндавани ще береже сліди Крішни. Але все це не змусить Крішну повернутися, і ми ніколи його не побачимо. О, Уддгаво, продовжувала інша ґопі, ми часто згадуємо жарти Крішни, те, який він був гарний, коли сміявся, або безтурботно гуляв. Ми думаємо тільки про Крішну і не в змозі його забути. Ми весь час плачемо за ним і молимося: дорогий Господи, будь ласкавий, повернися у Вріндаван. Ми так засмучені у розлуці з тобою. Уддгава бачив, що дівчата не тямляться в розлуці з Крішною, і не міг залишатися байдужим. Намагаючись їх заспокоїти, він промовив: «Заплющіть очі і думайте про всі дивовижні подвиги Крішни. Я розповім вам багато історій про нього. І поки я буду розповідати, а ви згадувати, Крішна буде з нами». Декілька днів провів Уддгава у Вріндавані, і весь цей час він розмовляв тільки про Крішну. Безперервно слухаючи одну історію за іншою, ґопі насправді відчули, що Крішна не полишав їх. Легко й солодко було розповідати про Крішну в затінку вріндаванських лісів біля берега ріки Ямуни. Час швидко линув біля пагорба Говардхану з його печерами, серед шелесту дерев, солодкими плодами та кущів з духмяними квітами. Всі жителі Вріндавани були щасливі, що приїхав Уддгава. Це було так же прекрасно, якби з ними був сам Крішна.
Нарешті Уддгава почав збиратися назад, до свого улюбленого друга. Він попросив дозволу у Нанди Махараджа та мами Яшоди повернутися до Матхури. Перед від'їздом Уддгава останній раз побачився з ґопі і тепло з ними попрощався. Потім він сів у свою колісницю, щоб їхати додому. Всі мешканці Вріндавани зійшлися провести посланця Крішни та принесли для нього безліч подарунків. Прибувши до Матхури, Уддгава одразу попрямував до Крішни, щоб передати йому подарунки від його вріндаванських друзів та батьків. Він розповів Крішні, як сильно вони його люблять і сумують за ним. «У Вріндавані все гаразд», – розповідав Уддгава. «Тобі, мабуть, буде приємно почути, що ґопі були дуже щасливі отримати твій лист і послухати історії, які я розповідав про тебе». Крішна дуже кохав ґопі і завжди про них пам'ятав. Багато днів підряд Уддгава розповідав про своє відвідування Вріндавану, про зустріч з Нандою Махараджею, мамою Яшодою і всіма улюбленими ґопі. Розповіді Уддгави втішали серце Крішни, і він з радістю слухав свого друга.